Вітаю, любі друзі! Прийшла весна, сонну землю чорно розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила. Так весна має безліч гарних суконь, які бувають найрізноманітніших кольорів і оздоблені різноманітними візерунками. Пропоную вам сьогодні також створити свою незвичну сукню для весни. Ішла весна красна у синій хустинці, несла весна красна у скринці гостинці, ягнятам травицю, гусятам водицю, каченятам ряску, а малятам ласку. Сьогодні ми з вами прикрасимо сукню для весни гарними візерунками. Для цього нам потрібен пензлик номер 6, підставка, серветка, ватні палички, водичка для миття пензлика та гуашева фарба кількох кольорів, такі, які вам подобаються. Для початку ми окунаємо пензлик у водичку, набираємо, наприклад, червону фарбу і будемо малювати кружечки на наших рукавчиках. Малюємо від центру і по спіральці. Ось так малюємо коло. Також ми можемо намалювати ось таке коло, не зафарбоване, не відриваючи пензлика від паперу. Використовуючи один колір, намалюйте смужки, лінії там, де вам хочеться, там, де підказує вам ваше серце, як ми хочемо прикрасити сукню нашої весни. Кружальця можуть бути більші, менші. Так само робимо з іншими кольорами, наприклад, з жовтим.
А тепер починається магія. Ми за допомогою ватної палички будемо прикрашати наші кружечки. Наприклад, взявши синьої фарби, ми можемо доставити в центрі жовто-гарячого ось таку цяточку. І сукня набуває цікавішого орнаменту. Або, наприклад, в центрі кола ми теж можемо поставити цяточку. Взявши жовтої фарби, ми поставимо цяточку, наприклад, ось тут. Вони ніби квіточки отримаються. Також можна використати пензлик для того, щоб, наприклад, навколо якогось маленького кружечка зробити більший. Наприклад, навколо ось цього жовто-гарячого ми зробимо більший кружечок. Ось так. Також можна використати не один, а кілька кольорів. Наприклад, візьмемо синю фарбу і навколо жовтого кружечка ми зробимо коло. Ось так. А за допомогою пензлика жовто-гарячою фарбою ми зробимо серединку. І ось яка гарна цікава квіточка. Ось і все. Ось така незвична, цікава, квіткова сукня у нас отрималась для нашої красуні весни. Чекаю на ваші роботи в нашому телеграм-каналі. Дякую за увагу. До побачення!